Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української літератури. На минулому уроці ви мали можливість ознайомитися із життєвим і творчим шляхом Олександра Олеся, переглянувши відеоролик. Якщо хтось забув матеріал, який було вказано в відеоролику, ви можете повернутися до верху, пролистати нашу вайбер-спільноту і побачити там ролик, в якому розповідається про життєвий і творчий шлях Олександра Олеся. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з його твором «Наші предки слов'яни». Яким чином ми побудуємо нашу роботу? Перш за все, ми з вами проведемо словникову роботу для того, щоб вам був зрозумілішим сам текст цього твору. Далі ви прослухайте аудіозапис і навчитеся виразно читати цей твір. Отож, я закликаю вас бути уважними, зібраними, де потрібно ставити відео на паузу, записувати деякий матеріал собі у зошит і гарно працювати на сьогоднішньому уроці. Отож, діти, давайте згадаємо деякі дати із життєвого і творчого шляху Олександра Олеся. Як відомо, справжнє ім'я Олександра Олеся – Олександр Іванович Кандиба. Народився він 23 листопада 1878 року, а вже Олександр Олесь – це його псевдонім. Помер він 22 червня 1944 року, проживши 65 років. Перед тим, як розпочати читати твір «Наші предки слов'яни», давайте проведемо з вами деяку словникову роботу, для того, щоб вам було зрозуміло значення деяких слів. Предками ми називаємо дідів, прадідів, прабатьків, померлих родичів, а також захисників та опікунів роду й господарства, які наділені високим сакральним статусом, і вони в деяких випадках співвідносяться з опікунами будинку, з деякими міфологічними істотами. Ось таке значення має слово предки. Слово кревні тут розуміється в цьому творі як родичі, тобто предки, діди, прадіди, прабатьки, а кревні – це означає родичі. Отож, тепер вам буде зрозуміле краще значення цих слів.
Отож, слухаємо запис твору.
Над озерами, річками, на полянах лісових, на стрімких високих горах, на просторах степових, де лише сіріє стежка або вкрився збіжжям лан, скрізь розкидались оселі наших прадідів слов'ян. Оселялись цілим родом. Що людина як одна? Кревні люди рід складали, кревні роди – племена. Наймудріший і найстарший цілим родом керував, видавав щодня накази, правив, милував, карав. Кожне плем'я мало князя. Князь судив, водив на бій, першим був він у відвазі і у мудрості своїй. А коли ставав нездатним до ладу і боротьби, віче іншого на князя вибирало без журби. На річках, високих горах, серед багон і болот, городи, міцні твердині будував собі народ. Коли ворог йшов війною, метушилось все як рій, замикалися ворота, починався лютий бій. Бились, кидали каміння, крізь баркан окріп лили, попіл сипали у очі, гострі кидали коли. Ось і ворога відбито. Все минуло, гнів і жах, кревні плачуть над борцями, що звалилися в боях. І дають їм у могилу зброю, вбрання і харчі, щоб вони не знали лиха на тім світі живучи. На сумних могилах тужать і справляють тризну там, і несуть на сизі гори жертви праведним богам. Але все поволі тихо тоне в річці забуття, і на березі зеленім квітне радісне життя. На луці палає ватра, на луці йдуть танки, тут в вінках цвітуть дівчата, там співають парубки. Всю таємну ніч Купала в лісі папороть цвіте, розцвітає, обсипає цвіт проміння золоте, промовляє звір до звіра, хто підслуха мову їх, хто у лісі найде квітку, найде скарбів цілий міх. А пісні все далі ллються, вже поблідли й зірки, а ще огнища палають і мережаться танки. На кийки стоять, схилившись, бородаті віщуни, і розказують, що буде і з якої сторони. Роздають недужим зілля, щось шепочуть і плюють, всіх водою напувають, тим камінчики дають. І, здається, з лісу вийшов на узлісся лісовик. Став, заслухався, задивився, стрепенувсь і знову зник.
І, здається, щойно бігли тут русалки польові і розсипали зі сміхом самоцвіти по траві. Але схід зайнявся сонцем, хмари в золоті, в вогні, і самотньо оцвітають зблідлі ватри вдалині.
Отож, діти, ви прослухали твір "Наші предки слов'яни", а зараз я пропоную вам провести вибіркове читання. Перше, знайдіть опис місць, де жили наші предки, і прочитайте самостійно, як наші предки обирали князя. Наступне, що вони цінували у людині найбільше, як слов'яни обороняли свої міста від ворогів, а також знайдіть в творі слова, де автор розповідає про звичаї слов'ян. Отож, вам потрібно буде передивитися ще раз текст і здійснити вибіркове читання, а також навчитися виразно читати цей твір. А ще я пропоную вам пограти в цікаву гру. Вам потрібно доповнити речення, використовуючи слова із твору. Оселялись цілим, добавити слово, кожне плем'я, але все поволі, на річках. Тобто ви знаходите у тексті слова, якими ви можете доповнити ці речення. Я думаю, що завдання зрозуміле. І сьогодні ви отримуєте таке домашнє завдання: виразно читати твір та за бажанням намалювати до нього ілюстрацію. Отож, я очікую на гарне виконання домашнього завдання. Отож, діти, я маю надію, що урок був для вас цікавим. Ви почерпнули для себе дещо нове, і я очікую від вас зворотнього зв'язку. Тобто у самому уроці ви отримали домашнє завдання, на яке вам потрібно дати відповідь і написати це завдання, записати його у Viber спільноті. Отож, діти, працюємо. Я очікую на гарний зворотній зв'язок і очікую від вас гарних результатів.